Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Я сьогодні з помічником. Туруська, подивись на мене. Тась. Турусь. Давно вже його не було, то він <laughs> спить цілий ранок. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день. Так, карта дня на шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас, паж мечів, що там у нас на дні колоди? Місяць. Ну, то гарне поєднання, так, тому що місяць, почнемо з місяця. Тому що місяць – це наші страхи, це невідоме, несвідоме, це прихована інформація, завуальована інформація, коли її немає. Коли темно, от місяць що таке? Ніч. Нічне світило, коли темно, виходить на дворі ніч і все. І ми не бачимо. Ми не, не бачимо, у нас немає ясності, у нас немає розуміння картини в цілому. Від нас приховують інформацію, у нас починають проявлятися страхи, фобії. От в місяць це і є такий вплив. Або вплив дорослої жінки, мами. Часто місяць програється мамою, яка вже, ну, от кожного своя ситуація з мамою, на когось мама впливає, комусь мама допомагає, комусь, ну, от, заважає своїми порадами, своїми повчаннями. Ну, місяць це таке, не знаю, не знаю, куди йти, нічого не бачу, нічого не розумію, але зато емоції от такі на межі, вони з крайнощі в крайність. От місяць має властивість впливати на воду під час повні, наприклад, так, припливи, відпливи, ось так, і тут начебто такий повний місяць, і енергія старшого аркану місяць має вплив на наші почуття. Ми вразливі, ми сумніваємось, ми вагаємось, ми маємо от, схильні до такої істерики. Оце все місяць. Але добре, що він у нас на дні колоди, тому що паж мечів – це зовсім інакша енергія. Це вже пробудження, ясність. От і дивіться, як цей паж дивиться на цей, начебто на цей місяць. Все, досить, я не буду боятися, в мене є меч. І тут така на, досить молода енергетика, але вже яка рішучість. Я знаю, куди рухатись. От начебто вімкнули світло, в мене є ясність, в мене є меч, в мене є план, в мене є розуміння. Я маю план, в мене є ідея. Я розумію, куди рухатись.
І от дивіться, який тут вітер. Тобто хочеться якнайшвидше вже рухатися, дізнатися правду, або розвіяти оці сумніви, позбутися тих страхів, які от ще нещодавно були, чи впливу мами, яка впливає, яка примушує, можливо, от, заставляє щось вас робити, те, що вам не подобається. От тут вже така рішучість і розуміння, куди мені рухати, що я хочу. У мене є план. Або це може стосуватися наших дітей чи онуків, тому що паж дуже молода енергетика, і це можуть бути наші діти і онуки. Також щось було незрозуміло, невідомо, ми не знали, як поступити, можливо, ну то це стосується будь-якої сфери. Наприклад, на який гурток віддавати, чи, чи це з здоров'ям пов'язано, ну будь-що, будь-яка сфера, де було ось така ілюзія чогось, нерозуміння чогось, от як, як туман. То тепер я чітко розумію, от наче ми вийшли з цього туману, у нас є ясність, у нас є розуміння, стосовно чого підставляйте. Це може бути будь-яка сфера вашого життя. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати рухатись, втілювати. Ну, хочеш, добре, два рази ти мені перевернулася. Що нам буде допомагати? Трійка посохів. Взагалі якось <laughs> передбачення почалося не так. Тор мене збив. Давно його не було. Що нам буде допомагати? Трійка посохів. От те, що ви вже знаєте, куди рухатися. Ви налаштовані, ви зробили свій вибір. Ще останній раз кинули погляд туди, і все, і рухаюсь. І вже все тіло рухається, ось стоїть на порозі для дії, до дії, для втілення, для ясності, для того, щоб отримати результат. В мене є план, я цей план вже заклав в навігатор, свою дорогу, свій маршрут і рухаюсь. Так, тому що тут є план, є ідея, є розуміння, а трійка посохів – це вже втілення, це вже дія. Ну що ж, подивимося, що нам буде заважати.
Паж посохів. Паж посохів все-таки, паж, знову ж таки, це молода енергія, і план є, впевненість є, розуміння є, ідеї є, але, ну, от рухатись туди ще, ще якось, ми рухаємось невпевнено. Ну, знову ж таки, бо паж – це молода дуже енергетика, і це наша така невпевненість, страхи, можливо, ще якісь залишилися. І так ми обережно рухаємося. З такою, ну, дивіться, ну, тобто готовність є. Тут вже майже, майже ми робимо крок. Тут ми стоїмо на порозі. І тут також ми стоїмо на місці. Тобто є розуміння, є бажання, але щось ще стримує, якісь, можливо, страхи. Все-таки місяць ще, ще не до кінця ми перемогли свої сумніви, свої страхи. Ну так, тому що пажі – це дуже молода енергетика, а місяць – це старший аркан. А що в нас тут? Трійка і два пажі. Ну, це такі дуже слабенькі, маленькі карти. І тому місяць буде ще переважувати. Не підгодовуйте його своїми сумнівами, своїми страхами, своїми ваганнями, коливаннями, якимись фобіями. Тому що так як це вода, це наші відчуття, це наша інтуїція, і от вам буде здаватися, що вас, що щось ще ні, а ще нема до кінця ясності, а ще, не, ще я почекаю. От буде, заховаємо ми того пажа. Тому от сьогодні інтуїція може працювати проти вас. Слухайте не інтуїцію, а свій е, розум. Тому що мечі – це ясність, карта дня в нас все-таки меч, це холодний розсуд, це план, це ем, розуміння, ясність, інформація. Треба пошукайте, почитайте, бачите, що ви в чомусь там сумніваєтеся, що не до кінця впевнені. Поспілкуйтеся, поговоріть, почека, почитайте, знайдіть потрібну інформацію. Тому що ну, ви готові вже, дивіться, є план, є сила його втілити. Тому що допоможе трійка посохів. Все, я вже зробив свій вибір, я стою на порозі, тільки не можу переступити цей поріг. Так сильно місяць от впливає, ті страхи, сумніви, нерозуміння, можливо, ситуації. Ну, ще туман, можливо, не до кінця розвіявся. Надайте собі ясності. Тільки ви можете знайти потрібну інформацію, переконати себе. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що все ж таки меч, і меч нам може програтися.
неприємними для нас речами. Я вам бажаю сьогодні впевненості. Впевненості, розуміння, чіткого такого ясності, гострого розуму, щоб працював мозок. Щоб ми чітко розуміли, що я хочу, як мені цього досягти, куди мені рухатися. Знаєте, коли отакі все структуровано, коли ми чітко розкладаємо собі по поличках, так, коли ми думаємо не емоціями, а розсудом, холодним розумом, коли ми, що, чому я боюсь, чому, що мене лякає, що мене стримує. Де нема ясності, там я собі її надам. Ну що ж, мої любі, гарного вам настрою, натхнення, впевненості, сили. Трійка посохів в нас є, вона нам в поміч сьогодні, коли ми розширюємо горизонти, коли ми бачимо в перспективу. Обіймаю вас міцно, люблю вас. Налаштовуємося на чудовий день, на впевненість, на план, на інформацію. Нам потрібно, ми її знайдемо. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. І завжди з нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Дуже рада, що ви в мене є, що ви мені пишете, що ми таким чином спілкуємося, підтримуємо один одного, надихаємо один одного. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!